18 травня у столичній галереї НЕФ відбулася виставка ікон із льону. Автор робіт Володимир Денщиков, перший відомий у світі майстер, який створює ікони із льняної нитки методом плетіння макраме.
30 років Володимир присвятив прикладному мистецтву. Окрім художньої освіти, має ще й акторську та режисерську. Володимир Денщиков – народний артист України, який зіграв багато ролей у Кримському академічному драматичному театрі імені Максима Горького. Наразі він уже створив понад 50 льняних ікон.
Однажды в храме я обратил внимание на как была создана Владимирская Божья Матерь, и попробовал сделать в такой же технике, в своей технике сделать икону и достичь того же совершенства, что нас поражает в золоте, в серебре и так далее. Вот, и сделать это льняной ниткой простой.
З благословення блаженнішого митрополита Володимира виставку відвідав вікарій Київської митрополії єпископ Васильківський Пантелеймон.
Ці ікони особливі тим, що людина відчула в собі поклик, багатство тих талантів, які Бог дав людині. І коли людина взялася за цю роботу, вона наблизила тих, хто будуть бачити ці роботи, до свого Творця, який подає щедро свої таланти людям, які чисті серцем і доброю душею. Володимир Анатолійович – одна з таких людей, яка прославляє Бога своїм талантом.
Дві свої ікони Володимир подарував храму святителя Миколая Чудотворця у селищі Малореченськ Автономної Республіки Крим.
Нас судьба свела через икону святителя Николая. Значит, первая, самая большая работа была сделана Володей, это икона святителя Николая, которую он считал и поставил перед собой задачу сделать для храма, в котором сейчас я служу.
Володимир Денщиков створює ікони за унікальною авторською технікою. Лики та руки святих прописані, а ризи та шати виконані нетипово для цього виду мистецтва. З лляних ниток завтовшки до 2 мм. Кожна з робіт майстра нараховує від 1 до 9 мільйонів вузликів, з'єднаних вручну. Щоб створити один виріб, митцю потрібно щонайменше кілька місяців, а буває і більше року. Усі ікони існують у єдиному екземплярі. Ось цей образ святого князя Олександра Невського, виготовлений для Сімферопольського кафедрального собору в ім'я благовірного князя, зруйнованого у 30-х роках минулого століття. Нині святиня відбудовується. Виставка працюватиме до 1 червня.